Вітаю всіх присутніх. Хочу доповісти про стан в нашій області щодо грипу, гострої респіраторної вірусної інфекції та вірусного гепатиту А. З початку епідсезону на грип та ГРВІ, гостру респіраторну вірусну інфекцію, в області захворіло двадцять шість тисяч сімсот одинадцять осіб, з них дев'ять тисяч вісімсот двадцять осіб – це є діти. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ми відмічаємо зростання захворюваності на двадцять сім з половиною відсотків. За цей період госпіталізовано тисяча шістсот двадцять осіб, з них п'ятсот п'ятдесят чотири – це діти. З початку епідемічного сезону зареєстровано тридцять чотири випадки хворих з ковідом дев'ятнадцять, летальних випадки, я уточнюю, летальних випадків. За результатами оперативного щотижневого аналізу захворюваності на сорок восьмому тижні поточного року, а це в період з двадцять сьомого лютого по третє грудня двадцять третього року, на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію з урахуванням випадків на хворих на ковід дев'ятнадцять захворіла дві тисячі сімсот шістдесят одна особа, з них дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це діти віком до сімнадцяти років. У порівнянні ж з попереднім тижнем відмічається зниження захворюваності на вісім, на два і один, перепрошую, відсотки. У, у структурі гострої респіраторної вірусної інфекції питома вага захворюваності на ковід дев'ятнадцять складає одинадцять і три відсотки, що також у порівнянні з минулим тижнем є більш, ну, меншим показником з попереднім тижнем. У цифрах це у попередньому тижні зареєстровано триста тридцять дев'ять випадків з ковідом дев'ятнадцять, на останньому тижні триста дванадцять. Хочу наголосити, що інтенсивність епідемічного процесу в Харківській області є, на низько, відповідає низькому рівню і є цілком контрольованою. Найбільш ефективним заходом в боротьбі, в боротьбі з грипом є все ж таки вакцинація. Також слід зазначити, що одночасна вакцинація від грипу та від ковіду дев'ятнадцять є можливою, є доцільною і є цілком безпечною. Станом на четверте грудня двадцять третього року проти грипу в нашій області щеплено дві тисячі шістсот вісімдесят осіб, з них дві тисячі триста сорок вісім – це особи з груп ризику, а саме медичні працівники та діти віком до п'яти років. Вакцинація проти ковіду дев'ятнадцять в Україні дозволена з п'ятирічного віку. Для щеплень дітей від п'яти до одинадцяти років використовуються вакцини Комірнаті Також в нашій області, наголошую, що є достатня кількість вакцини від ковіду дев'ятнадцять. Для прикладу, на початку грудня ми отримали три тисячі п'ятсот десять доз вакцини Комірнаті для дорослих, двісті доз для дітей віком від п'яти до одинадцяти років та чотириста доз вакцини Янсен. Також на початку, ну, найближчим часом, там, на початку наступного року, ми очікуємо розподіл вакцини Комірнаті Омікрон, це для використання для бустерних доз вакцинації. У Харківській області зареєстровано сто тридцять п'ять пунктів щеплення. Всі вакцини, ну, є для населення безкоштовними. Щодо вірусного гепатиту А. Вірусний гепатит А – це всім відома гостра така інфекційна антропологічна хвороба, ну, тобто яка передається від людини до людини, да, і хворіють люди. Ризик інфіксування на вірусний гепатит А пов'язаний з вживанням неякісної забрудненої питної води, а також недотримань правил санітарії і недотримання правил особистої гігієни. Сезонність в основному осінньо-зимова. За інформацією Державного, Державної установи Центра громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, протягом жовтня та листопада відмічалась спалах захворюваності у місті Вінниця. Там було зареєстровано триста, триста випадків. Хочу наголосити, що в нашій області епідемічна ситуація щодо захворюваності на вірусний гепатит А є цілком контрольованою. Станом на восьме грудня в Харківській області зареєстровано всього тринадцять випадків на вірусний гепатит А. Ну, основними профілактичними заходами є, ми розуміємо, дотримання особистої гігієни, вживання якісної питної води, ну тощо. Я хочу наголосити, що в Україні щеплення від гепатиту А не входить до календаря рутинних обов'язкових, ну, так би мовити, щеплень. Утім, у нас зареєстровано два види вакцини. Все так, у нас вакцина пацієнтами придбається за власні кошти. Для військовослужбовців вакцина проти вірусного гепатиту А надається на безоплатній основі. Враховуючи всі ризики, які пов'язані зі спалахом, з можливістю спалаху епідемії ситуації щодо вірусного гепатиту А, протоколом регіональної комісії ТЕБ Т Н С з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Харківській області був затверджений комплексний план заходів щодо недопущення виникнення епідситуації, який пов'язаний з вірусним гепатитом А. І вживаються всі заклади щодо адміністрування, профілактики, профілактичних заходів, лікувальних заходів. Наразі обласна клінічна інфекційна лікарня Харківської обласної ради цілком підготовлена до всіх ризиків та можливості спалаху вірусного гепатиту А. Є в наявності сорок ліжок для дорослих, сорок ліжок для дітей і є всі можливості для розгорнення до ще, якщо за потребою буде потрібно, ще додаткових ліжкомісць. У мене все. Передаю вам слово.
Захворюваність на ковід на деокупованих територіях і на решті території Харківської області не має великих відмінностей в стані захворюваності. Стосовно вакцинації військових, можу сказати, що ми отримуємо і розподіляємо вакцину проти ковід дев'ятнадцять теж і для потреб нашої армії. Забезпеченість вакцинами проти ковід дев'ятнадцять наразі достатня, їх достатньо в закладах охорони здоров'я. І ще яке питання? Вибачте, будь ласка. Так, вакцинація на деокупованих територіях проводиться на базі пунктів щеплень тих закладів охорони здоров'я, які там наразі функціонують, а при необхідності ми організовуємо, організовуємо виїзди мобільних бригад безпосередньо в населені пункти, де такі заклади охорони здоров'я відсутні. Ця робота проводиться разом із Департаментом охорони здоров'я і закладами охорони здоров'я. Ми ці ситуації відстежуємо і стан щеплення тримаємо на контролі.
Чи це були поодинокі випадки, якщо спалахи, то де і коли?
Ні, це були поодинокі випадки, це не були спалахи, і, як я вже говорила, рівень захворюваності, він порівнюється з рівнями захворюваності як в минулому, позаминулому році. Тобто ми не можемо зараз говорити про загострення епідемічної ситуації з вірусного гепатиту А на території нашої області.